В Києві у нас сьогодні. Але я отримую одне те саме питання, і не тільки я, ось адвокати, я думаю, отримують його ці останні 2 дні дуже багато разів. Чи можна цивільним збивати дрони з власної зброї? Пишете мені в особисті, в коментарі, що ти думаєш з цього приводу, чи можна, чи не можна. Розповідаю, що думаю я і чому, але дуже швидко, бо в мене немає світла, я економлю заряд. Чого і вам також раджу. Дивіться, я не рекомендую в міській забудові стріляти по дронах з власної зброї. Чого? Зараз поясню. Дуже багато хто думає, що якщо ви будете застосовувати заради того, щоб убезпечити своє життя, зброю, власну, мисливську, наприклад, так, і життя там ваших сусідів і так далі, то на вас буде розповсюджуватися, наприклад, дія закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України або стаття 43-1 Кримінального кодексу України. Ці норми законодавства, вони встановлюють те, що цивільні не несуть відповідальності за нанесення шкоди майну, зверніть увагу, майну, а також вони можуть застосовувати вогнепальну зброю проти осіб, які причетні до збройної агресії Російської Федерації. Люди добрі, мова йде про осіб, це по-перше, і про майно, це по-друге. Дрон – це не особа, розумієте, про що я кажу? І ви можете нанести шкоду не тільки майну. Ви зрозумієте, що коли ви відкриєте вогонь, ви не знаєте, куди прилетить ваша пуля, куди вона зрикошетить, чи вона попаде комусь у вікно, чи вона в голову комусь попаде, чи вона в бак комусь попаде. Ну, коротше кажучи, ви розумієте, так, про що я кажу. Тому я можу зробити висновок такий попередній, да, що оці норми, вони не будуть застосовані до вас, коли поліція буде розглядати ваші діяння. Вона буде їх розглядати зі такої своєї звичайної точки зору. А що це за звичайна така точка зору? Люди добрі, я вже на Фейсбуці тільки що цей ефір робила і вам скажу, що дуже багато хто з нас є жертвою американського кіно, розумієте? Якого кіно? Про те, що ми надивилися з дитинства, про те, що коли людина у фільмах, я сама дуже багато разів таке бачила, як юрист, я завжди таки усміхаюся на це.
Дуже багато разів бачили, що коли людина захищається, там вбиває когось, кудись стріляє, щось там підриває, неважливо, так? Якщо це зроблено, це в народі називається самозахист, самозахист, і герої тих фільмів, вони ніколи не сідають у в'язниці, не несуть кримінальну відповідальність, тому що у них трапився самозахист. Так ось, в чому маразм ситуації для тих людей, які з тим самозахистом ніколи не стикалися на практиці в суді і так далі, тому подібне. Ну, по-перше, є у нас таке поняття, як необхідна оборона та крайня необхідність. І поліція буде розглядати ваші дії саме з цих понять, розумієте? А ці всі поняття, коли у нас розглядається ситуація щодо застосування, да, певних таких заходів людиною з метою там необхідної оборони або в стані крайньої необхідності, в нас не так часто вже на користь цих людей розглядаються ці питання. Тому що поліція, що суд, коли вони дивляться на те, на ваші дії в стані необхідної оборони, так, або крайньої необхідності, вони співставляють, що саме? Ну, дивіться, ви хочете збити дрон, який летить, і ви бачите з балкону, так, беремо ситуацію. Тобто ваша мета, вона є суспільно корисною, тобто ви хочете врятувати людей і себе, але якщо він не ви мене пробачите, прямо вам на балкон, то про себе тут не йде мова. Так як ми відео вчора бачили, там і сьогодні, так, да, бо повно цих відео в інтернеті, що люди дивляться десь з балкону, воно там десь летить, і вони туди дивляться. Ну, тобто, якщо ви отак будете стріляти, тобто гіпотетично цей дрон кудись летить, і він когось може вбити, і ваша мета, вона суспільно корисна. Тобто ви хочете врятувати там якийсь об'єкт або якихось людей, але самі точно не знаєте, який. Поліція і суд, вони будуть співставляти оцю вашу мету з тим, наскільки важкі і небезпечні є наслідки ваших дій для суспільства. Тобто суспільну небезпечність ваших діянь із корисністю мети ваших діянь, розумієте? І якщо взяти до уваги, що ви можете поранити людей, що ви можете попасти в той дрон, ви не знаєте, як він здетонує, куди він впаде, куди впадуть його уламки, чи він весь впаде, чи він здетонує у повітрі, чи він здетонує там, де він впав, чи він там щось ще. Коли це роблять військові, це одна справа.
і наслідки їх діянь – це одна справа. Коли ви цивільна людина, і оце вам, я думаю, що не треба. Дуже важко давати поради, як людям себе захищати, коли ми всі сидимо, і я тут так само, як і ви, сижу і слухаю ці дрони, і навкруги літає то там, то там. А вчора, що я ввечері бачила з балкону, я навіть не хочу розповідати, бо я заспокійлива пила потім, щоб якось заснути, просто бо мені страшно було спати. І прокинулася я від того, що знову удари по об'єкту критичної інфраструктури, так само, як і ви всі. Але я вам скажу, якщо у вас є можливість, краще ви кудись позвоніть, або повідомте, або йдіть в укриття. Ну, прямо ось так от шмаляти у міській забудові я б вам не радила. Тому що наслідки можуть бути для вас, і питання можуть бути. Тому ми всі, коли рятуємося, маємо діяти і приймати рішення. І моє відео не є для вас прямою рекомендацією або не рекомендацією к діям. Це є інформативне відео, щоб ви просто розуміли, яка логіка може бути відповідальності за наслідки таких дій, для того, щоб у вас в голові було відкладено це, і ви могли приймати рішення з повною інформацією, а не знаючи, так? Я ж для вас для чого є? Для того, щоб вас якраз вести по цьому шляху, коли ви не звільняєтесь від відповідальності, якщо ви не знали про щось, так? Тому я вам розповідаю. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу того всього. Чи треба то дозволяти, чи це приведе до анархії і безладу, якщо таке дозволити. Дуже цікава ваша думка. Я хочу вам побажати мирного дня, спокійної ночі, щоб ми всі пережили оці атаки і це все. Запасіться, будь ласка, водою, бо нас також тут усі попереджали, бо можуть бути відключення і води, і світла, і це по всьому місту кажуть, так що давайте гуртуємося якось і живемо далі. Слава Україні! Спокійного всім дня. Пока.